Нехай цвітуть про тебе співи, тебе люблю без краю я. Мій край веселий і щасливий, Чорбівка рідна моя.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Рідний спів солов'я, рідний вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Шановні земляки, гості присутні. Сьогодні у нас з вами свято День села. Це свято особливо для тих, для кого Чорбівка стала долею, хто тут народився, виріс чи приїхав і назавжди залишився.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумити мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Я щиро вдячний громаді Чорбі- Чорбівської сільської ради за запрошення. О, і від себе, і від депутатського, депутатського корпусу Кобеляцької райради, Кобеляцької райдержадміністрації. Дозвольте привітати вас із святом Дня, Дня села, побажати щастя, здоров'я. Ну, знаєте, раніше і не згадували це слово мирного неба над головою. Дякую вам. Ра- Радий вас всіх бачити.
Розповім тобі, мамо, як нелегко на світі, пережито немало, але в мене є діти, лиш тепер розумію, як тобі було тяжко, моя вічна надія, моя зморена пташко, тільки ти зрозумієш, тільки ти обігрієш, моя зіронька рання, ти даруєш світання, ти червона калина, найдорожча людина, як життя, ти в мене єдина. Звичайно ж, я хвилююся. Звичайно, може тремтіти голос. Тому що скільки років пройшло, а я тут зараз. Тільки ти зрозумієш, тільки ти обігрієш, моя зіронька рання, ти даруєш світання, ти червона калина, найдорожча людина, як життя, ти в мене єдина.
Шановні жителі села Чорбівки, вітаю вас з цим прекрасним святом, Днем села. Хочу побажати кожній вашій родині щастя, але не такого, як сонце, бо воно пече, не такого, як вода, бо вона тече, не такого, як вітер, бо він гуляє, а такого, як небо, бо воно безкрає.
По добрій традиції, в кожну першу суботу липня ми відзначаємо в селі Чорбівка День села. Вітаємо всіх із цим чудовим прекрасним святом. День села зближує людей, робить їх дружнішими, веселішими. Все-таки до цього дня готуємося всім селом. І завжди раді гостям і цьому прекрасному святові.